Словміськводоканал потребує допомоги. Економіка ведення господарства у дві тисячі восьмому році, за словами керівництва підприємства, разюче відрізняється від поточного року. Існуюча тримісячна заборгованість із зарплатні лежить важким тягарем на підприємстві. Але воно працювало і під час війни у Слов'янську і продовжує працювати. Володимир Цукуров, начальник фільтрувальної станції, весь час ведення бойових дій і на день не залишав без нагляду один з важливіших об'єктів Словміськводоканалу. Розповів нам, що саме тут під час обстрілів ховалося до ста п'ятдесяти людей, мешканців Слов'янська. Втім, фільтрувальна все ж таки отримала чималі пошкодження. Сюди впало дев'ять бомб. Нове приміщення фільтрувальної станції, на яку було покладено багато надій і яка б згодом мала забезпечити місто та мікрорайон Артема дешевою водою з Маяк, пошкоджено. Тепер для його відновлення необхідні кошти, які поки що ніхто і не обіцяє. Тому сьогодні працює стара, ще царських часів фільтрувальна, а в неї треба вкладати кошти, щоб вона працювала. Сьогодні ремонтують приміщення старої фільтрувальної станції. Воно також пошкоджено під час бойових дій.
Идут ремонтные работы сейчас. э, Приехали подрядчики, сейчас э, поменяли, э, тоже там тоже была пробита бомбой, крыша пробита полностью, нарушены стены, окна повылетали все, сто два окна вылетело все полностью. Значит, э, сейчас на сегодняшний день подрядчики по окнах должны работать, э, значит, э, пластиковые окна ставить, так как там побитое полностью все. Крышу уже поменяли, три плиты поменяли. И на сегодняшний день сейчас работают люди, ложат стены.
Проблеми є і на очисних спорудах міськводоканалу. Під час війни сюди також долітали снаряди.
Кровля, там осколков, знаете, сколько на кровле в это самое, мы ведрами оттуда их убираем. Она ж подолбала эту кровлю. Уже новую, которую где положили еврорубероид, и то подолбала все. На хлоратонную в этот самый э, подняло крышу. Э, Есть разрушение стен, есть разрушение. Э, Разрушение трубопровод, кабельных линий, есть разрушение подземных. Даже снаряд прямо у- у- упал, э, где кабель проходит, и мина залезла туда, и все взорвало. И мы здесь сидели, даже обесточены были, э, электроэнергии не было.
Електронне лабораторне обладнання перестало працювати після тих струсів, які отримали приміщення під час обстрілів.
ка эф ка пострадала, термостат у нас в следующей комнате тоже пострадал, он вообще у нас не работает, а он нам необходим и для бак-анализа, э, и для хим-анализов, именно контролировать сточную воду. Также нам надо еще дистиллятор. Вот, э, дистиллятор — это мы работаем на дистиллированной воде. Без дистиллированной воды ни один анализ у нас выполниться не может. Не, не говоря о том, что вся посуда должна быть обработана дистиллированной водой.
Разом з новими спорудами, які відбудовуються за кошт Міжнародного банку, старі приходять в негідність. Минулого тижня тут рухнув первинний відстійник, що ставить під загрозу процес очищення води, якщо вийде з ладу нове обладнання.
Сьогодні Словміськводоканал здебільшого своїми силами та за допомоги місцевої влади вирішує деякі питання, але коштів йому все ж таки не вистачає.
Львиную долю нам помогает местный совет. Это и выделение денежных средств, и как и по Международному банку кредиты мы гасим, также и денежные средства выделялись э, по оконному застеклению, насосного кабельного оборудования. Но опять же таки, что это, говорить, не те средства, которые могут вытянуть даже в зиму, в зиму Славгорводоканал. Обращаемся как в местные советы, так областные советы, и также ко всем, будем говорить, э, благотворительным организациям, э, кандидатам э, выдвиженцы в народные депутаты за благотворительной помощью.
Звернувся по допомогу ка пе «Словміськводоканал» і до благодійного фонду «Дорога життя». Листа з підписами передали голові фонду Юрію Солоду.
Нормальное обеспечение города водой – крайне важная задача. Уже обеспечены средства для фильтровальной станции. Ко мне обратился коллектив водоканала. Мы окажем необходимую помощь. «Дорога жизни» помогала, помогает и будет помогать, поскольку от водоканала зависит нормальная жизнь города.